Feeder fishing Rybolov C Z U A.
Привіт, друзі! Сьогодні за довгий час випала чудесна, прекрасна погода, хоч уже й осінь. І в таку нагоду хотілося б вам зняти відео про риболовлю. А спонукало мене те, що був написаний колись один такий коментар. І звучав він так. Ви б стратите два відра прикормки, щоб зловити пару рибок. Отже, я хочу вам зараз відкрити секрет, що на три-чотири години фідерної риболовлі в темпі в одну хвилину не потрібно мати два відра прикормки. А можна це просто зробити от таким от способом. Дивіться далі, і я вам покажу, що це за спосіб. Ви на каналі Rybolov C Z U A, з вами я, Олександр. Не забудьте підписатися, якщо не підписані, щоб не пропустити далі багато цікавого. Отже, друзі, щоб все було по-чесному, я на цьому місці вперше на цьому відрізку цієї річки не ловив ніколи. Також, що ми робимо? Я маю з собою лише кілограм прикормки. Це сьогодні буде Sensas Dark Salty, це не реклама, просто мені подобається ця сольона прикормка. І самий головний інгредієнт, хто кричить, що багато треба прикормки мати, два відра, це буде просто земля. Чорнозем, приблизно два кілограми чорнозему. Що ще по ходу діла буду додавати до цього всього? У нас є кукуруза, зараз я покажу, що буду з нею робити. І є активатор такий кльову, сольона карамель. Повірте мені, вона гірше ніколи не зробить вашій прикормці. Перевірено спортсменами, на змаганнях, на чому хочеш. Якщо рибка не клює, вона може її активувати або не активувати. Но прикормку вашу вона в ніякому разі не спортить. Ви можете її додавати зразу, замішувати з прикормкою, а можете додавати пробочно прямо до кормушки. Вона ніяк до вашої кормушки годівниці, знову будуть казати, що українська мова. Но суржик є суржик.
Можете додавати прямо до вашої годівниці пробками, і нічого від цього не зміниться. Отже, погнали, що я хочу зробити з цією землею. Ви можете це робити, можете це не робити. Я просто так звик і люблю, щоб моя прикормка була пушистою. Я через сито пропущу землю, чорнозем. Ще одне, якщо хтось скаже, де ти таку чорну землю в Чехії взяв, я вам скажу одну просту причину, що якісь ось трава тут. Це земля накопана з кротовини, з простої кротовини. Так же погнали, щоб довго не розказувати. Я її пропущу через сито. Бачите, які грудки. Ви можете не пропускати, але я люблю, щоб воно було все однорідне. Гарненько перетираю через сито. Сито у мене чотирьохміліметрове, але, на мою думку, що для землі це зовсім не важливо. чотири, там, два, п'ять, шість. Як вам буде? Як вам краще. Я ще раз повторюю, не маєте сита, можете просто це зробити. Отак от руками перетерти, і нічого в тому страшного не буде. Хтось не любить сито, в когось немає коштів на сито. Це історія кожного. Але головне бажання. Коли є в людини бажання, вона, звісно, буде ловити. І ще одна відповідь на ще один коментар. Я нікого не повчаю. Повірте мені, я сам всьому чомусь навчаюся, люблю послухати, що мені розкажуть нового, але я ділюся тим, чим знаю. І вже дуже приємно, коли ви пишете коментарі, дякую, дякую за допомогу, то, що допоміг чимось. А хто пише погані коментарі, ну, пишіть, може вам там від того так краще. Ось що в нас вийшло. Вийшла, бачите, така пухка земля. Все, це відро я відставляю в сторону. Що я роблю далі? Я відкриваю, не хочу рвати, свій кілограм прикормки. Відро пусте, щоб ніхто не казав, що там я ще щось додаю. І просто його туди висипаю. Сіяти її не буду, не хочу. Так. Не забувайте, що сміття після себе треба прибирати. Ми не свині, а нормальні, порядні люди. Так, є. Що робимо далі? Нам потрібно налити туди води і зволожити прикормку. І зволожити її так, щоб вона була добре зволожена. Того, що земля, повірте мені, вип'є воду.
Прикормка поп'є водичку, земля поп'є водичку, щоб потім ми це все змішали і в нас вийшла однорідна маса. Що особисто я роблю далі? Бачите, прикормка зараз волога. Випадає так, як має бути. Але я залишу цю прикормку на десять хвилин постояти, а в той час піду відмірюю дистанцію, перенесу цю дистанцію на кіля і вам потім розповім, яка дистанція, що я знайшов, є бровка, не бровка, що там є в воді і чому саме вибрав це місце. Отже, не переключайтесь, дивіться далі. Для вас це секунда, для мене це п'ятнадцять хвилин. Окей. Також дистанція у нас двадцять вісім з половиною метрів. Переніс її на кільця. Чого так? Того, що там середня глибина, одна із найглибших, що є тут. І такий перехід, якби з м'якого дна на тверде дно. По дистанції є. Переходимо далі. Що у нас вийшло? Дивіться, то, що я казав. Значить так, прикормка була волога, а тепер зовсім висохла. Що ми робимо далі? Ми знову її зволожуємо. В принципі, можна не боятися, земля все виправить. Робимо її таку, щоб вона була аж тяжка-тяжка. О, це воно. Це воно. Бачите, що вийшло? Тяжка, мокра прикормка. Знову я її поставлю, дам їй постояти хвилин десять і побачу, яка вона буде. Якщо все добре, потім змішаю з землею і зроблю однорідну масу. Що я роблю з кукурузою? Кукуруза в нас є, але що я буду з нею робити? Значить так, для закорму я буду використовувати кукурузу, але я цю кукурузу дрібно переб'ю в млинку. Ручний млинок такий, ручний блендер. Якщо знову ж таки у вас немає цього ручного блендера, це все можна зробити будь-як. Порізати ножницями, помняти ложкою. Все можна зробити, якщо захотіти. Погнали перебивати.
Просто який плюс, як ви бачите, в цьому млинку, що це самий дешевий млинок, який просто є в магазині. Секунда діла і, прикорм... і кукуруза перебита. Відставляю її. Чекаємо десять хвилин на прикормку і дивимося, що з нею і що будемо робити далі. Ну що, друзі, для вас секунда, для мене десять хвилин. Прикормочка постояла. Супер, то що треба. Що роблю далі? Все дуже просто. Знову ж таки, можете брати сито, можете не брати. Сито. Висипаю прикормку до землі на сито і перетираю. Я люблю, щоб просто все було пухке, як я вам казав. Перетираю. Тру, щоб не було грудок. Мені просто подобається, коли прикормочка виглядає естетично. Вона така пухка і стає однорідна. Хоп. Хоп. Можна прискорити так. Пересипаємо. Солі капець скільки тут. Ммм. Їсти можна, але солене. Можете самі попробувати, якщо хочете. Мені здається, що риба їсть краще, ніж деякі люди. Що здається, це, напевно, правда. Якось так. Окей. Вийшло от така пухка прикормка. Чікс, хоп, розсипали. Супер. Тепер що я роблю? Перемішую її з землею до однорідної маси. Бомба. Вона відразу ж була така темно-коричнева, від землі стає ще чорніша. Знову ж таки, чого використовую темну прикормку? Темну прикормку вона більше використовується, щоб залучити всю рибку на вашу покльовочку. А жовта прикормка вже це щоб клювала у вас більша рибка, тому що більша риба менше боїться заходити на жовті плями. Але це знову таки кожного думка своя.
По практиці якось так. Правда це чи неправда, можемо догадуватись. Тепер що ми робимо? Пробуємо. Зжали, зжалася, нажали, розсипалась. Бомба! Із кілограма прикормки і приблизно двох кілограм землі у нас вийшло ось стільки. Я вам скажу зараз, скільки тут. А тут практично чотири кілограми. Указує нам мірник. Прикольно. Прикольно. Що робимо далі? Показую. То, що я вам казав за кукурузку, то, що я перебив. Я кукурузу всю не буду додавати перебиту в прикормку. Я зроблю трохи інакше. Я візьму ємність, з якої я буду кормитись, і насиплю туди прикормку. Раз і два. Цю прикормку дам. Ух ти! Так буває. Цю прикормочку дам поки що в сторону. До цієї прикормки, що я пересипав собі в ємність, з якої я буду кормитися, от сюди я додам цю кукурузку. Щось залишу, щось додам. Бамс. Там. Головне потім помити, бо як засохне, то буде горе. І знову ж таки, тепер я це все отак рукою перемішаю. З кукурузкою. Все. І цим я буду кормитися. А потім, коли буду ловити, то буду ловити на чисту прикормку землею. Насиплю її собі до другої ємності. Позасихало все. І буду потім ловити цією Прикормкою. Якось так. Отже, можемо кормитися і починати риболовлю.